Goli_Kazky. Вовк Колядник. Ще один витвір мистецтва, ціллю якого було поломити голову слухачам. Компот із фрагментів Івасика та Лесика, Крихітки Хаврошечки і курсів Марка Бартона удобна ілі унікальна. Не затримуємося, стартуємо. Жив був дід і баба. Жили вони не в селі з рештою людей, а робінзонами Крузо у лісовій хащі, куди нікому і не добратися. Аналізуємо. Я не виключаю, що у житті буває всяко і, можливо, до старості років я обживуся маразмом, ненавистю до оточуючих, жагою до одинокого самопознання і десятьма котами, що зробить мою втомлену натуру непридатною для життя в соціумі. І тоді я переїду теж десь у хащу, підмощу під дупу соломи, із гілок побудую шалаш і сидітиму в нім, подалі від оточуючих і цивілізації. Але якщо вже мозок вирішить мене так підставити на заході віку, то у тім шалаші я, мабуть, гостей не чекатиму. Бо саме суб'єкт в шалаші зробив все можливе, щоб до нього ніхто не потикався. Може, лиш п'яні підлітки, які захочуть подвиг Телесика повторити і спалити у власній печі бабу Ягу. Тим не менш, чекати на таких прихожих, думаю, тупо. А от наші баба з дідом, не дивлячись, що переїхали у хащу вони самі, і їх туди наче не бульдозером перемістили, тож, мабуть, наслідки були обом відомими, все одно чогось чекали колядників. Хоч я думаю, що все ті два жуки радше так один перед одним вистьобувалися. Типу, ні, я не такий злий жмикрут, що колядників бачити не хочу. Я ось навіть цукерки приготував. А самі собі думають, що один фіг ніхто не прийде, і на ранок можна буде ті цукерки самим поїсти. Але треба витримати паузу суму. Круто в місті жити. Тут не доводиться підлаштовуватися під загальні рамки і вдавати, що дуже хочеш, аби невідомі, вивчивши чотири римовані строчки із скупим зверненням, налити чи то сто грам, чи цукерок у жмені на закусь насипати. Тут загальні рамки естетики якраз таки навпаки, привчають ближче до колядок, закривати двері, вимикати світло і сидіти тихенько, ігноруючи поодинокі стуки в двері. Баба з дідом, переслідуючи ці цілі, мусили он під сосною лісовою зимувати. І все одно прикидатися порядними господарями, завше радими колядникам. Сиділи, сумно у вікно дивилися. Аж тут в двері до них постукали. Око в баби сіпнулося, в діда зморщилося підборіддя. Обоє викривили зморщене лице, удаючи непідробну радість. «Ура, колядники!» – викрикнув дід, скручуючи дулю у кишені і окидуючи поглядом ту нещасну жменю ромашок, що вдалося вилучити в заблукавших деколи дітей. І так їм всі мізки думки про утрату тих ромашок зайняли, що вони сердешні і забули, де живуть. От який колядник сповна розуму прийде колядувати в ліс? Хіба якийсь ліший чи п'яний, чи, як у нашому випадку, говорящий вовк. Грубий голос за стулкою забалакав. А в діда діда перва ягничка, друга теличка, третя баба. Давай діду ягничку. Відвів вовк її до себе і став доїдати теличку. А баба тим часом, поміркувавши трохи, вирішила, що ковбасою на закуску ставати таки не хоче. І раз вже дід їй не поміг, то вся надія на магію і стартові навики садоводства. Стала пеньок ганяти вверх та вниз. То виросте, то поки вовк знов піде до того злощасного коваля, якого з огляду більшості казок давно час посадовити у тюрму, знову в землю врости. Так і утекла. А вовк, що цікаво, по діда йти так і не став, не схотів костлявого їсти. Видно, з гнильцею він таки був. Тож доїв теличку, та й закінчилася для нього коляда. А баба наша чи то на мить замислилася про сенс тих курсів, чи відчула себе сильною і самодостатньою на фоні сцикливого чоловіка, таки ж від вовка врятувалася, явно без його помочі. Чи то просто собою запишалася, що так майстерно опанувала садоводство, та вже до свого шалаша не вернула. Пішла, куди очі гляділи, поки на хату із сиру і масла не натикнулася.
Чого у тих казках хати з тих сумнівних матеріалів будують? Як не пряники, так масло. Я, звісно, все розумію, смачно, ароматно, але ж, ну, день та хата простоїть, а тоді що? Скисне і потече. І взагалі, бррр. Коротше, бабі масло із сиром сподобалось і залишилася вона там, без догоду про оренду. А власники виявилися такими собі збором кіз амазонок. Кози-амазонки нікому дотепер невідоме плем'я, що ліпило оселі із підручних матеріалів по типу власного молока. Доїлися і ліпили. А цапів тримали у якості сторожів і побудників для примноження тих своїх матеріалів. Тих, хто осмілювався їх ослухатися чи не догодити, кози забивали копитами. І в більшості своїй подавляли будь-які рухи опору. Баба наша надихнулася таким видом відносин з протилежною статтю. Під'їдала тихенько їхнє масло і тишком підглядала, як ті цькують своїх мужиків. І сама на них управу знайшла. Поки що не таку жорстоку, але дієву. По принципу крихітки Хаврошечки наспівувала мутованим жертвам козячих дослідів, які лишилися сторожити масляні пожитки, пісеньки. По кількості очей кожної особи. І знову ж, за зразком попередниці, на одне очко прорахувалася. Так її через деякий час і виявили. Та оскільки баба була жіночої статі, вправно орудувала віником і показала козам дієвий спосіб впливу на мужчин без нанесення тяжких тілесних, вони її не забили, а прийняли до своєї банди. Вже дуже в них був великий розхід цапів, тож співання пісеньок буквально врятувало їх від вимирання. І баба стала жити-поживати всередині невідомої досі спільноти. Їла сир і масло, майже набула звання амазонки і дресирувала інаковидних чоловіків. Так, як не сумно, повелася врешті на стандартну жіночу практику. Як же той йолоп без мене, не такий вже він і поганий. Зізнавайтеся, дівчата, бувало? Усі в один голос кажуть вам, нахріна він тобі, а ти вертаєшся, бо знаєш, що нахріна він не треба нікому. Скигливе тремтяче егоїстичне падло, з яким колись я зав'язала життя. А саме воно помре. Скучила баба за тим циклом і вернулася назад. Ще й не з пустими руками, а з маслом, яке потім йому падлюці кидала у кашу, щоб скотиняці краще жерлося. От і казочці кінець. Сумний, щоправда. Гарний був би кінець, якби баба вернулася додому з козами, і вони його копитами забили, як слабкого, нездатного вижити в суворому світі кобеля. Вже чи жили вони далі в лісі і на торік чекаючи єдиного, вірного їхньому дому колядника, чи в село переїхали, не знаю. Знаю тільки, що баба собі раду дасть, а діда в разі чого і не шкода. А кози амазонки не повірили, що баба така тупа, що назад до діда вернулась через почуття, і вирішили, що то через капаюче на голову масло. Тепер їхні цапи будують маєток з деревини. Хоч на тому спасибі. Мораль. Запхніть у дупу своє скучаю, як надумаєте туди вертатися, де вас, як підпсовану ковбасу, обміняють за власне благополуччя. Бо до скону віку будете чесно зароблене масло витрачати на кашу тому, кому би помиї їсти. Пишіть в коментарях, чи сподобався вам кінець цієї казки.